З якими питаннями найбільше до нас звертаються українські підприємці, які були змушені приїхати в Словаччину у зв'язку з російською агресією та війною проти України? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що українські підприємці, які прибули в Словаччину, умовно кажучи, розділяються на дві категорії. Перша – це люди, які знають, чого вони хочуть, які, скажімо так, мали конкретний бізнес в Україні і хочуть реалізувати подібну схожу бізнес-модель в Словаччині. Наприклад, це стосується виробництва. Тобто людина, яка виробляла щось в Україні, щось конкретне, тобто хімічні вироби, паперові вироби і так далі, вона вже знає, як це організувати в Словаччині, і ми, в принципі, готові здійснити комплекс послуг, який стосується саме введення такої категорії підприємців на ринок Словаччини, тобто допомогти з відкриттям компанії, допомогти з пошуком приміщень, з відкриттям рахунків і так далі. З цією категорією працювати, скажімо так, легше, але є ще інша категорія люди, скажімо так, які мають певні бажання, мають, скажімо так, гроші, але вони ще у себе в голові не сформували образ того, чим вони хочуть займатися в Словаччині. Тут ми їм теж можемо багато в чому допомогти, починаючи від бізнес-ідей, тому що ми, наша команда, дуже добре, добре розуміємося з тим, що відбувається в Словаччині, які послуги або які товари можуть бути цікавими для словаків. І, зрозуміло, будемо рекомендувати цей наш кейс, цей наш заснований на досвіді певний продукт цим підприємцям. І ще одна така є у нас можливість, тобто підприємців, у яких є ідея, але нема грошей, і навпаки, українців, у яких є гроші, але немає, скажімо так, якоїсь більш-менш практичної, гідної, доброї бізнес-ідеї, ми їх зводимо разом і допомагаємо їм, умовно кажучи, знайти один іншого. В принципі, цій категорії нам допомагати подобається, тому що тут є великий простір для творчості. Ми готові працювати з будь-якими українськими бізнесменами, і ми впевнені, що наш багаторічний досвід обов'язково вам допоможе. Дякую.